Всім привіт, любі друзі! Хотів з вами поспілкуватися стосовно палива. В мене автомобіль дізель. Й хотів розповісти вам за розхід палива мого автомобіля. Мій автомобіль — це B M W E тридцять чотири, два і п'ять, турбодизель, Т Д С, М п'ятдесят один мотор, якщо це комусь про щось говорить. <clears throat> Стосовно розхіду палива, хотів вам розповісти про те, що я заправляюся завжди на двісті п'ятдесят злотих. Зараз в нас паливо по сім шістдесят вісім. Можливо, зроблю таку рекламку для цього Ц П Н. Це станція танкування палива, заправ-, заправлення. Тут також є, в принципі, мийка, можна ходога купити, там є ще для балонів таких господарчих в будинки купити. Також знаходиться під, підкачка колес безкоштовна, є там щось, ну, за п'ять злотих можна попилисосити. Також можна там стати, в принципі, і ніхто вам заважати не буде. Мийка не самообслуговуюча, я їжджу на самообслуговуючу, про мийку буде е, ролик пізніше. Е, що ж, я хотів вам розповісти про розхід палива. Е, проїхав я, е, бачите, <laughs> в мене пікселі, звісно, вже нікуди не годяться, але ще щось трошки є. Е, двісті, е, так, чотириста три кілометри я проїхав е, на двісті п'ятдесят злотих. Е, в принципі, тридцять два літри йде в мене на чотириста кілометрів. Зараз я вам покажу, якщо знайду. <clears throat> Це цей сьогоднішній чек. Але я вам покажу, скільки коштував місяць тому бензин. Я трошки не підготувався, тому, в принципі, залишу вас так. Ось так, краще вас залишу. Подивіться на заправку, а я зараз вам пошукаю мій чек за минулий місяць.
Так, я його знайшов. Це був також <laughs> на цій заправці я купив на двісті п'ятдесят злотих по ціні сім дев'яносто дев'ять. Зараз там сім шістдесят вісім, тоді коштував сім дев'яносто дев'ять. Це відповідь, в принципі, на, для тих <clears throat> росіян, чи ми тут замерзаємо в Польщі. Ми тут не замерзаємо, навіть паливо дешевше. Тому, в принципі, я заправив тридцять один літр, навіть не тридцять два п'ятдесят сім, як сьогодні, а тридцять один, чотириста грам. То на тридцять одному літрі з половиною я проїхав чотириста три кілометри. Рахуйте самі, скільки це буде. В принципі, мене розхід радує, мені вистачає на місяць. Звісно, у мене автомобіль не на кожен день. Автомобілем я користуюся на даний момент, як кажуть в Польщі, вікендово. Тобто по вихідних, вихідного дня в мене автомобіль. Тому в мене пробіг невеликий і невеликі трати на паливо автомобіля. Що ж, запрошую. В принципі, тут паливо в, на цій заправці досить якісне. Я заїжджав на Моя, там начебто дешевше, але чомусь, я так гадаю, там не доливають. Не знаю, я не тарірував е- бензин, точніше дизель, який я заправляв собі. Ну, гадаю, що там якось, ну, і трошки неякісніше. Я, в принципі, інколи і туди заїжджаю. У мене є там від мої також якісь тут чеки. Я чеки збираю просто трошки. Тому в мене тут назбиралося парагонів тут вистачає. Ну і був ще й такий. Це мій, напевно, перший парагон, що я заїхав на Цірцле К. Просто К. Е, ще одна така досить позитивна річ, що я е, на касі запитав, чи в них є якісь знижки для постійних клієнтів. Вони мені відповіли, що е, так, ось вам картка. Я зайшов в інтернет, там зареєструвався. В принципі, тепер і маю трошки знижку. От я заправив взагалі на лічнику було двісті п'ятдесят злотих чотирнадцять грош, бо я завжди на двісті п'ятдесят, як ви бачили в минулому чеку, заправляюся. І я при оплаті сказав, що в мене є картка.
Ваша, вашого закладу. І мені була скидка три двадцять. Тому так. Всім гарного дня. Всіх люблю. Добра всім. Всього найкращого. Користуйтеся моїми порадами або пишіть в коментарях, яка ваша заправка найкраща. Мені здається, що в принципі, ну, тут досить непогане якісне паливо і приємливі ціни. Ажіотажу не, не дуже, але в принципі це ранок тільки. У нас а, дев'ять двадцять один, дев'ятого дванадцятого за бортом один градус тепла. Гарного дня, підписуйтесь. <laughs> Та я жартую, як хочете. Всього, всього найкращого вам. Знаходиться ця заправка біля Тужину в містові Szczecin. Якщо вам цікаво, в принципі, вона за плацом Костюшки. Наступна буде зупинка Тужин. І біля Тужину на перехресті праворуч буде ця заправка Цірцлека. Напевно, так. І, в принципі, заїжджайте. Це, ну, <laughs> моя реклама, мені ніхто за цю е, рекламу не платив, інтеграцію, тому, в принципі, я просто ділюся своїми враженнями разом з вами. Можливо, мої поради комусь стануть корисними і в пригоді. Всього найкращого. До побачення.